І тепер як тебе виключити? Я вже забувся. А хрен його знає, задовбали хоч би. Десь стоп має бути, а стопа нема. Де стоп? Японці, ви що? Офігелі? Плей є. А, є стоп! Це я сліпий. Ще раз попробуємо. Ще раз. Ще раз взагалі не хоче. Взагалі щось заклинило. Може, її треба було вийняти? А? А що, можна тут помастити ці? А чим їх мастити? Ні, тут можна помастити. Оці во. Ось тут є такі он шестерні. Ой, куди ж ти падаєш? Он такі є шестерні. Їх можна помастити. Вони там мащені були якоюсь херньою, бачу. Її теж, напевно, витерти спиртом і помастити. Так робить той. Як його канал зветься? Зараз подивлюсь. Ось для любителів радіотехніки. Заходьте, дуже-дуже хорошо розповідає. Прямо розжовує всі. Ну, це хто розуміється на цьому. Як я не розуміюся, то. О, тут його в нього дуже-дуже багато. І він все розповідає, і схеми розповідає, читає, показує. Кому цікаво, можете дивитися. Знайшов я причину, тільки не знаю ще, як її рішити. Значить, от дивіться, вкладаємо касету, зараз вона її візьме. Не бере.
Взяла. Ось ці два біленьких. Ну все, вона. Що, закінчилась касета чи що? Походу, да. Коли виймається касета, оці остаються на місці. Чомусь. А чому вони не відходять назад? Їх треба отверточкою поправляти, тоді вони відходять. Ну, ладно, зараз я ще почовгаю, пошукаю, що це за проблема. Може, їх помастити треба. Так, вроді розібрався. По-моєму, вже працює. Все, порядок. Збираємо, ну цифрувати я буду вже потім.
Вони, да, різні розміри там.
Попробуємо, нехай цифрується.
Ні, то я ж кажу, вони бувають різні розміри. Один міряєш такий, другий міряєш такий, другий міряєш.
Якщо я кажу на камеру, що <clears throat> буде так, це зовсім не означає, що буде так. Я міняю думки, як циган коні. От сказав, що не буду я сьогодні цифрувати. Будемо цифрувати завтра. Ага. Що ви думаєте? Різко помінялася думка. Запустив, нехай цифрується.
Та й такі у нас пироги. Що я буду робити? Да нічого не буду робити. Болото там. До тих дров іти болото. Ще й зверху ляпає. Ага, позбирати ці ключі. Позбираю ці ключі. Ну, а далі буде видно. Поки воно там годинку треба почекати, поки воно оцифрує. Ну це ще не все, потім його треба через програму перевести в другий формат, бо воно в тому форматі колись відеокамери знімали, який то формат. Я забув, який він. Ну не цей. Його треба зробити в тому форматі, щоб плеєр бачив його. Ну це вже буде точно не сьогодні. Хоча <laughs> все може бути. Так, ладно, збираю я ці ключі, а то порозкидав по всьому столі. Ой. А що це у мене таке? Щось цей стовпчик. Лоб, вода попала чи що? А як вона туди попала? Вона туди не могла попасти. Треба буде вилізти. Вилізти, проварити. Ха! Я й не бачу, аж тепер побачив. І вгорі вон теж щось. Це, мабуть, вони, коли сніг там зверху складався, а це ж так зварено, вони там варять, слиною приклеюють. А той, цей нормально. Цьому нормально, це заводська така сварка. Ладно, виліземо, проваримо, то не проблема. <clears throat> Можливо, і завтра. Сьогодні я не хочу. Сьогодні в мене нема такого бажання. Так, що мені треба? Мені треба позбирати ці всі ключі. Цю сумку, цей сюди. Ага, треба лишити на що? А ну я зараз принесу ті колеса.
Так, наскільки це там у мене ті болти? По-моєму, на 16, да? А? Ні. Не на 16. Гайка. І гайка не на 16. Там теж. Бо я міг і саморобні покласти. Ну, як саморобні? Ага, є і на 16. Є і на 16. В основному на 17. Ключі одна на 16. Да? Да. Так, значить, 16 в сторону. І 17. Де 17? Ну, де 17? Ага, ось 17. Да? Да, написано 17. Так воно і є. Так воно і є. Цих два ми в сторону покладемо. Ось, ще один на 17. Хай буде. Хай буде 3. Так, ладно, а ці? А ці треба скласти в сумочку. Це що таке? Нафіга воно там нужне? Ну, це типу під головку. Хай буде. Це не треба. Це не треба. Це сюди. Все. Склали. Тут порядок. Це нафіг. А, мішок є ж ось. Є ж мішок. У мішок зразу. Ну і все. О.
А де? Ага, ось його. Ось від пилки. Ну як тебе розкрити, зараза? Одною рукою не виходить. Куди ж ти тікаєш? Все, це від пилки. От так. А завтра я... Не завтра. Я не знаю коли. Та тут нема що робити, просто повідкручувати, повикидати ці вставки, що я поробив, і закрутити назад. Воно економія землі ця мені не підходить. Він стає на вузькому ходові і дуже неустойчивий. Тяжко обробляти. Так, ну все. Поки тут усе. Поки тут усе. Так, що ж це? Дочекатися вже поки. Дочекатися вже поки оцифрується та касета. А потім бачу, дощ вроді перестав. Дощ вроді перестав ляпати. А тут у мене пісок, тут нема болота, то можна буде ще якусь тачку і нарубати. Ну це ми після того, як оцифруємо касету, потім, мабуть, зробимо ще ролика, а потім дощ піде, так? Ну, як буде, так буде.
Ну, воно не тягне.
Ще половина.
Ну, це не тягне.
Чути на камеру, як дощ іде? Почуєш, тут ганяють по дорозі. Знов дощ пустився. Так, там ще в мене з півгодинки. Та й така оцифрується касета. Щось я дивлюся, сидів, дивився на тому крутому магнітофоні. Скільки він казав там головок, я не пам'ятаю, 4 чи 6. Ну я його не можу розібрати того.
То на тому крутому звук впереді був, відео ззаді. Хрен зна по якому воно робило. А на цьому не крутому. Вроді все стабільно йде. Ну, ще побачимо, як він вже оцифрує. От вам і крутий. Правда, я це йде механічні вузли помастив. Головку почистив спиртом, ролики почистив. А, отам ті білі, ці, де засідали, воно касету викидало. Вони там засідали, я їх теж помастив. Оці місця, де воно ходить, то білі штучки. Все, запрацювало. Смазка свою справу зробила. Да вроді і знімає нормально. Не знімає, а. Ладно, то таке. Я там читав, що. Я думав, сьогодні ролик може у два або в три дня показувати. Але я там прочитав, що пишуть, що, як би це сказати правильно, чекають моїх роликів і живуть ними. Да? Ну, хіба мені трудно? Мені не трудно. Правда, ну нема що знімати такого цікавого, але, ну, домашні будні. Зараз дощ ляпотить. В усадьбу, чого я туди піду? Там походу, що нікого й немає. Той культиватор вже мені надоїв. Одно й то ж. Та й будемо заради вас, даже якщо це тільки одна людина, якій подобається такі ролики. Я навіть заради одної людини буду знімати. От так. Хоча я знімав би в будь-якому випадку, бо це, я вже казав, це в мене як електронний щоденник, але заради, якщо вам подобається, будемо знімати. Ще не знаю що. Що буду робити, то буду знімати. А зараз, а що зараз? Зараз я із цими я вже завтра буду. Може.
Хоча це ще не факт. Тут же у мене міняється все як. <clears throat> Зараз доцифрується касета. Я зразу сяду, змонтую ролика. Ну, наскільки вже вийде, наскільки буде. Не буду я вже по дощові ходити. Нічого знімати сьогодні. А якщо буду, то буде вже на слідуючий раз. О, змонтую, значить, ролик. Виставимо, ну це пройде кілька годин. Як мінімум більше години та програма у мене монтує її. Раніше була у мене швидша програма, але її немає. Вона є, але я її не можу ніяк скачати. О, та й такі справи. Думаю, що вже все. Іду я до хати. На сьогодні буде все. А ви всі будьте здорові, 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 здорові. До побачення. До слідуючої зустрічі.